Анна Трінчер – легендарна співачка, акторка, інстаграм-інфлюєнсерка, авторка таких хітів, як «Щось там про любов», «Щось там про розставання з Волошиним», «Щось там потерлась з сквіртологом» і походила з ним по барам. Тепер презентувала нову роботу, яка називається «Зі смаком вишні».
Світ лунає, а в мені тиша.
Що може нам запропонувати цей елемент творчості даної легендарної персони? Я думаю, що чергове неймовірне бачення цієї професіональної мисткині стосовно сучасної музичної творчості.
Нарешті. Я не чую інших голосів, окрім свого.
Як ми бачимо, незважаючи на те, що дана персона досить молода, я погуглив, Анні Трінчер 22 роки, вона вже пронизує свою творчість певною філософією, а саме, вона не чує інших голосів, окрім свого, що основна ознака того, що вона піклується про власне ментальне здоров'я, і в неї немає шизофренії, як мінімум. Ну і сподіваємось, що розладу множинної особистості також у Анни Трінчер немає. Але я думаю, що акцент тут все-таки трошки зміщений, і вона повідомляє, що вона прислухається виключно до себе, а не орієнтується на голоси з натовпу.
Ні шуму людського осуду, ні відголосків минулого. До біса набридло бути хорошою.
Того, що вона намагається бути максимально конвенційно привабливою, акцентує всю свою роботу на зовнішності і на тілі, скоріш за все, просто демонструє нам про те, що вона хоче донести, що вона... Важливий момент в тому, що Анні Трінчер набридло бути хорошою, і я не зовсім зрозумів, в чому це проявлялося, в який момент взагалі щось змінилося. Та, безумовно, в школі у неї був трошки інший образ, але в її мегароботі по барам вона приблизно так само виглядала, єдине, що терлися об Леона в автомобілі, а тут ми перемістилися локацією до басейну. Чи це означає, що вона тепер не хоче бути більш хорошою, не знаю. Я хочу акцентувати на тому, що в першу чергу я розбираю виключно творчість і образ, що ми бачимо на екрані. Я уявлення не маю, яка людина Анна Трінчер. Впевнений, що неймовірно чудова і прекрасна. Та ми все ж розбираємо творчу одиницю і, відповідно, аналізуємо, що правильно її персонажку, яка присутня в цьому кліпі. І от вона не хоче більше бути хорошою. Відповідно, в цьому кліпі ми побачимо її поганою.
Єдине, що хочу сказати, що в одному з цих кадрів вона схожа на Аллу Малкін. Або Малкін, Малкін, здається. А відповідно, це ідеальний момент, щоб сказати, що отут от згорі буде нотаточка і посилання на відео про цю пані. Мені, до речі, дуже подобається творчість пані Алли, і ми там намагалися зарядитись позитивом в тому ролику. Можете і ви після перегляду цього відео.
З тобою розірву всі грані,
В наступному кадрі ми бачимо, що пані Трінчер за допомогою театрального бінокля вислідковує чоловіка, який пливе.
а може сич не всі святі отця.
Я так розумію, що це певний тип сексуального чоловіка, ну, так би мовити, підстать всьому, що відбувається в цьому кліпі. Я не знаю, чи правий я, чи ні, але вже в котру музичну роботу Анна Трінчер запрошує чоловіків з бородою. Я підозрюю, що, можливо, це вкотре натяк на те, що Волошин, ти недостатньо мужній для мене, ось справжні чоловіки, у них волосся на обличчі, а ти голишся. Сором. Або я навіть не знаю, чому, ну, у неї такі однотипні чоловіки, які не схожі на Волошина, з яким вона, попрошу, прожила цілий рік в шлюбі. Тобто, ну, такий неймовірний союз, я вважаю, несправедливо тепер перекривати такою от творчістю. Але, знову ж таки, можливо, вона просто довіряє кастинг-менеджерці обирати чоловіків, і тут немає ніякого прихованого посилу. Це так, додумування в рамках цієї творчості.
Ми дві частинки баблгамі зі смаком вишні.
До речі, я нагадую, що цей проект існує завдяки вашій підтримці. У вас є можливість підтримати мене на Монобанці або BuyMeACoffee, і за це, за донат від 40 гривень, ви отримаєте доступ до 20 одиниць унікального контенту. Крім того, якщо ви вважаєте, що всі гроші повинні йти на ЗСУ, є і така можливість. У мене є збір, який буде йти до вересня, до мого дня народження. І там ви можете отримати за донатик від 40 гривень дрібку додаткового контенту, а за 100 гривень можете отримати квиточок для розіграшу мерчу.
Драйв. Підняв запашну чашку, спробуєш цей аромат. Скинь донат на розвиток, канал наш не підведе. Кава чи донат, вибір за тобою. Ти наш герой, день почнеться з тобою. Кожен внесок, діло велике, разом ми сила, це має значення.
Теп, я пропоную тобі розібратися, чому ви з Лідочкою. Дякую за підтримку цього проєкту будь-яким способом. А ми повернемось до легенди.
Ми дві частинки Bubblegum зі смаком вишні.
Я хочу пояснити вам, що якщо ви не можете зрозуміти слів в цій пісні, то це проблема не мене як монтажера і навіть, власне, не вашого слуху. Імовірніше за все, щось пішло не так на етапі постпродакшену. Але я можу зачитати вам слова, тому що я розумію, що всі ми тут заради творчості авторки і хочемо трошки глибше зануритись в історію, що вона нам хоче розповісти. Світ лунає, а в тобі тиша, з тобою розірву всі грані, а може з іншим. Не всі святі у цьому храмі, давай облишим. Ми дві частини бабл-гаммі зі смаком вишні. Що таке бабл-гаммі? Бо я думав, є баблгам, а баблгаммі... Ну, баблгам це ж жуйки, наче. А хтось асоціює жуйку з двома частинами? Але хто я такий, правильно? Ну, ми, в принципі, розібралися. Далі йде склала тебе із паперу, дежавю із моїх снів.
Склала тебе із паперу, живи з моїх снів.
Неприборкана пантера, але ти один зумів.
Не приборкана пантера, але ти один зумів.
Тихо, тихо, не сховаєш почуття, що так горить, почуття множина, горить один.
Тихо, тихо, не сховаєш почуття, що так горить.
Дві галактики без країв в пустоті злились на мить.
Галактика без краю, пустоті злилася.
Ну, ви зрозуміли, чому я прочитав вам слова наперед, щоб ви намагалися вловити ці слова в цьому тексті. Я, на жаль, не можу абсолютно нічого виокремити в цьому хаотичному наборі звуків, але я впевнений, що це була частинка задумки. З іншої сторони, нам нічого не залишається, крім як розбирати візуал, що є в кліпі. І зрозумійте мене правильно, я ні в якому разі не хочу обговорювати зовнішність Анни Трінчер. Але так як музичний кліп – це аудіовізуальна робота, так чи інакше нам залишається обговорити візуал, бо слова я тупо не розбираю.
А в тобі тиша, з тобою розірву всі грані.
І ми можемо покадрово подивитися, що Анна йде, стоїть, повзе, крутиться і лежить. В цілому можемо зафіксувати її як багатогранну особистість, яка має можливості нас здивувати і в цілому демонструє абсолютно різні свої можливості. Якщо ви чуєте дрель, то він тут за стіною. Якщо не чуєте, то компресор впорався добре. З іншої сторони, у вас є вибір слухати дрель або слухати пісню Анни Трінчер. Ну, тут уж як хочете.
Звичайно, окремо хочеться... Просто за що? Звичайно, окремо.
Не всі святі у цьому храмі.
Наступний кадр демонструє нам просту річ, що, ймовірніше за все, у панни є невеликі проблеми з зором, бо, як би це сказати коректніше, басейн в метрі від неї і немає необхідності використовувати бінокль.
А в тобі тиша.
Чоловіка видно і так. Я би міг би пошукати якийсь метафоричний сенс в заяві «з тобою розірву всі грані». І той факт, що в цей момент Анна Трінчер танцює посеред білих простиней. Але я не буду нічого додумувати.
Тобою розірву всі грані, а може сенс, не всі святі у цьому храмі.
Просто Анна так бачить. Анна Трінчер крутиться в компанії інших жінок, які труться об неї, і вони всі приоткривають роти, тому що думають, що це сексуально. І, в принципі, в якихось там випадках, напевно, і да, але ну, це не головна ознака, тому, будь ласка, можна якось побільш відкривайте рти, і буде добре. Ну, це фітнес-рух, це щось легендарне. Чесно кажучи, окремо хочеться відмітити мемний потенціал цього кліпу, тому що кожен стоп-кадр і вираз обличчя Анни Трінчер – це тупа легенда мемів. І хочеться відмітити, що це точно того варте.